Наразі у пунктах пропуску на Львівщині ми фіксуємо пік пасажиропотоку. У літній сезон та період відпусток пасажиропотік у пунктах пропуску на Львівщині зріс на 40%. Ще до 16% він зростає у вихідні дні. Наразі найбільш завантажені пункти пропуску є Шегині та Краківець. Середній трафік ми фіксуємо в Угринові, Раві-Руській та Грушеві. І найменш завантажені пункти пропуску – Нижанковичі та Смільниця. Зокрема, ми радимо громадянам обирати найменш завантажені пункти пропуску, щоб зекономити час у дорозі. Зазначу, що відстежувати завантаженість пунктів пропуску завжди можна 24 на 7 на наших фейсбук-ресурсах. Це 7-й прикордонний Карпатський загін та Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Дані оновлюються що 3 години. Ну і, власне, якщо говорити за цифри, то кордон у червні та липні разом перетнуло близько 3 мільйонів осіб та близько 500 тисяч транспортних засобів на в'їзд і виїзд разом. Для перетину кордону краще всього обирати пізні вечірні години або ранні ранкові години. Власне, у цей час навантаженість на пункти пропуску, зокрема на Львівщині, є найменшим і кордон можна перетнути якнайшвидше.